Скільки можеш, ухиляйся від людських балачок, бо це велика перешкода вдаватися в розмови про світові справи, хоч би їх і розбиралося з добрим наміром. Бо зразу ж нас заморочить і оплутає порожнеча. Не раз бажав би я замовкнути і не бути між людьми. Але чому то ми так радо розмовляємо і розповідаємо щось, і так рідко вертаємось до мовчання без докорів сумління? А тому, що в спільній розмові шукаємо взаємної потіхи і бажаємо дати пільгу своєму серцю, втомленому різними думками. Дуже мило нам поговорити і подумати про те, що дуже любимо, чого бажаємо, що нас турбує, та, на жаль, не раз без пуття і даремно. Бо ця світова потіха буває для душевної і Божої потіхи немалою завадою. Тому треба пильнуватися і молитися, щоб час не минав марно. Коли треба поговорити, говори про те, що наводить на добрий розум. Зла звичка і недбалість за наш поступ багато спричинюються до того, що не пильнуємо свого язика. Але зате побожна розмова про духовні справи чимало допомагає у духовному поступі. Над усе, коли в Бозі зійдуться люди, рівні душею і серцем.